Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі понеділок, 2 червня. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу. Звичайно, в першу чергу, які відносяться до нас з вами, українців, і нашої з вами України. Про що будемо говорити? Стратегічна ядерна авіація Путіна знищена. Лавров в паніці подзвонив і пожалівся Білому дому. В Сполучених Штатах Америки вперше прокоментували операцію Служби безпеки України «Павутина». А делегація Росії в Стамбулі тікає від власних телекамер під час запитання, а що ж там з літаками, по яких влупили Сили оборони України. Перед тим, як розпочати аналізувати з вами найважливішу інформацію і прекрасну роботу Служби безпеки України вчора, 1 червня, попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання пишіть в коментарях, дуже важливо. І, звичайно ж, ставте лайк і діліться нашою розмовою. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку є більші шанси, що проукраїнська позиція буде почута більше. Ну і, звичайно ж, ми з вами просуваємо україномовний контент. Почну зі слів глави Служби безпеки України Малюка. Пригадуйте, вчора з'явилось відео, і на якому він коментує, каже: оце красиво зараз виглядає аеродром Біла, стратегічна ворожа авіація. І справді, вчора по обіді протягом 2 годин Сили оборони України втілили безпрецедентну операцію, якій не було аналогів в світі, без перебільшення, атакувавши найважливіші аеродроми Російської Федерації і знищивши величезну кількість літаків стратегічного рівня Російської Федерації. Офіційне повідомлення від Служби безпеки України було наступним: 7 мільярдів доларів США. Така орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена в результаті спецоперації Служби безпеки України «Павутина». Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах Російської Федерації. Про деталі спецоперації Служба безпеки розповість трохи згодом. Але вони, Служба безпеки України, гарно прокоментували все, що відбувалося в Росії, словами Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Згодом в вечірньому зверненні Прокоментував цю операцію і президент України Володимир Зеленський. Можна сказати впевнено, каже Зеленський, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Зеленський підтвердив інформацію СБУ про те, що було уражено 34% стратегічних ракетоносців держави-агресора. За словами гаранта, на етапі підготовки наші люди діяли на території різних російських регіонів у трьох часових поясах. Але напередодні операції їх вивезли з Росії і зараз вони в безпеці. Разом з тим, президент дав зрозуміти, що безпосередньо під час ударів по цілях дрони діяли не автономно, а були керовані операторами. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювала, сказав в вечірньому зверненні Володимир Зеленський. До речі, він зустрівся вже вчора з главою Служби безпеки України Малюком, подякував за втілення цієї операції. Вже жартую, що кажуть, це зробив Малюк, а він ще навіть і не виріс. Ну, словом, атака була безпрецедентна. Ви прекрасно знаєте, вже і чули так, що фури на території Російської Федерації на дуже близьку відстань під'їхали до аеродромів, відповідно, повідкривалися в них зверху їхні фургони, і оператори дронів почали запускати наші FPV, які били по стратегічній авіації Російської Федерації. Про кількість знищених або ж пошкоджених літаків зараз з вами ще поговоримо. Хочу вам сказати про реакцію світу. В першу чергу, що пише преса. Вашингтон Пост вийшов із заголовком «Україна щойно переписала правила ведення війни». Оглядач Вашингтон Пост Макс Бут порівняв учорашню атаку на російські аеродроми з атакою Японії на Перл-Харбор. Тоді японці переписали правила війни, а тепер це зробила Україна. У першому випадку завершилася епоха лінкорів, зараз, можливо, літаків, що пілотуються. Варто, до речі, зазначити, що це ж ви прекрасно знаєте, що в грудні 41-го року, в 7 ранку, японці атакували базу Перл-Харбору, там було знищено 200 літаків, ще понад 150 було уражено. Але що цікаво, що саме Перл-Харбор зараз активно використовують в своїй риториці і окупанти, тому що вони хочуть таким чином бити на жалість, і аби Сполучені Штати Америки зрозуміли, як їм важко, тому що ця атака на аеродроми Російської Федерації щось схоже до Перл-Харбора, і саме в такому от вони напрямку намагаються американцям це пояснити. Так от, далі, Бут пише, що українці продемонстрували вразливість, яка має позбавити сну всіх генералів світу. Якщо українці змогли проникнути з дронами так близько до великих авіабаз у такій поліцейській державі, як Росія, що може завадити китайцям зробити те саме з авіабазами США, чи пакистанцям з авіабазами Індії, або північнокорейцям з авіабазами Північної Кореї, зазначив автор. Ну, він тут трошки помиляється, тому що насправді там зараз я вам зацитую, що кажуть воєнкори російські. Більше того, Білоусову, міністру оборони Російської Федерації, раніше пропонували будувати ангари для авіації стратегічної. Ми бачимо, як вони збудували. Максимум, що вони зробили, це шини повикладали на крила. І от найавторитетніший ресурс серед окупантів, Файтер-Бомбер, який повідомляє першим достовірну інформацію про авіацію Російської Федерації, каже, що найбільше питання, яке йому на стрімі ставили, це що буде з тими, хто ставив шини на крила літаків. А на відео видно, що намагалися від дронів захистити росіяни свою авіацію, просто шинами поклавши їх на крила. Так от, за словами оглядача Вашингтон Пост, тепер військові на авіабазах мають зважати і на цю загрозу. Це вимагатиме величезних інвестицій у системи протидії безпілотникам. Загалом, я хочу вам коротко сказати, що, куди і як летіло і що атакували. Україна атакувала бази стратегічних бомбардувальників у Мурманській, Іркутській, Рязанській та Іванівській областях. Під удар потрапили 4 військові авіабази. Це Оленья у Мурманській області, Дягілєво в Рязанській області, авіабаза Біла в Іркутській області та Іваново в Іванівській. Губернатор Мурманської області Чибіс підтвердив атаку безпілотників. Жителі Оленегорська розповіли про вибухи та пожежу. Населенню заборонили вчора там залишатися в місті. В'їзд туди був закритий. Більше того, хочу вам сказати, що зараз на Росії, особливо в Іркутській області, перевіряють всі фури, там просто затори, корки, тому що росіяни панічно бояться, а може десь ще якась є фургон з тими безпілотниками. На аеродромі Оленя, нагадаю вам, базуються бомбардувальники, базувалися Ту-22М3, які здатні нести ядерну зброю. І це фактично ця от є ядерна тріада Російської Федерації. Тобто Сили оборони України, Служба безпеки України рознесла вщент одну з ланок ядерної тріади Російської Федерації, якою вони так погрожували, кричали, що це червоні лінії. Ну от ми бачимо, одну з основних червоних ліній знищили наші оборонці. В Іркутській області безпілотники вдарили по військовій частині у селищі Середній Усольського району. Там також були стратегічна авіація Російської Федерації. В Усольському районі, хочу вам нагадати, знаходиться військова авіабаза «Біла». Саме вчора з неї все і почалося, і з неї все демонстрували удари. І саме Малюк показав цю Біла. Там дислокується 200-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний Брестський червонопрапорний полк, який має на озброєнні стратегічно бомбардувальники Ту-22М3. Саме їх було атаковано. Губернатор Рязанської області підтвердив також атаку. На Дягилєво, цьому аеродромі, базувалися бомбардувальники, ті ж самі Ту-22М3 та Ту-95МС. На кінець-то на аеродромі Іваново могли бути уражені літаки далекого радіолокаційного виявлення та управління. Оці, от, знаєте, А-50. Це ті самі А-50, які фактично є радіолокаційною потужною станцією в повітрі. Вже два росіянам ліквідовані, відновити їх не можуть вони. І це також просто таке фундаментальне влучання. Загалом, в результаті операції Служби безпеки України, якою керував особисто Володимир Зеленський, Василь Малюк, глава Служби безпеки України, і вся команда Служби безпеки України, було вражено понад 41 літак. Кажуть про 41. Включаючи літак цей ДРЛО А-50, а також Ту-95 та Ту-22М3. Загальні збитки від атак перевищили 2 мільярда доларів. Ну, ви розумієте, це самих безпосередньо цих літаків. Пов'язаний з ВКС Росії, я його вже згадував, Файтер Бомбер написав, що дрони застосовувалися з найкоротшої відстані, тому вивести авіацію з-під удару було неможливо, як і застосувати протиповітряну оборону. Це «Панцир», С-300 і так далі. Що він написав? Сьогоднішній день пізніше назвуть чорним днем далекої авіації Росії, а день ще не закінчився. Це от вчора він таке писав. Взагалі, зет-воєнкори російські в пабліках просто такі шоковані. Якщо говорити про Іркутську область і от про цю авіабазу «Біла», з якої все вчора починалося, самі місцеві мешканці зазнимкували, на відео видно мінімум 8 літаків, які згоріли, наголошу, вщент. Тобто вони горять там і абсолютно немає живого місця. Так от там відомо наступне, що уражено 8 літаків стратегічної авіації. Таким чином, маючи дані супутникових знімків з Біла та об'єктів контролю з Оленья, на сьогодні відомо точно, це ми говоримо про те, точно видно на відео, що вщент знищено 13 бортів, 8 Ту-95, 4 Ту-22М3 і 1 АН-12 транспортник. Але аби ви розуміли, це те, що видно точно спалено вщент.
А є ще авіація, яка не підтверджена і яка розбита. Більше того, хочу вам сказати, що ні Ту-95, ні Ту-22М3, кажуть, що, можливо, Ту-160 вражений, вони не виробляються в Росії. Вони ледь-ледь можуть якісь там запчастини міняти, брати з інших подібних їхніх літаків, які не літають. Але найважливіше, що Росія не може їх відновлювати. Реакція світу і перша реакція Сполучених Штатів Америки на безпрецедентну операцію «Павутина» відреагував Ілон Маск. Він написав наступне у своїй соцмережі X, що дрони на 1 мільйон завдали збитків на 1 мільярд. Ну, він спрощує, там більші набагато втрати. Але він написав, що дрони – це майбутнє військової справи. Пілотовані літаки – ні. Також відреагував колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Він дуже гарно парирував Дональду Трампу. Він написав у себе в соцмережі: судячи з усього, в Зеленського є деякі карти. Це відсилка, пригадуйте, до 28 лютого, до скандалу в Овальному кабінеті, де Трамп перебивав Зеленського, Володимира Зеленського, і намагався йому сказати, що ми не маємо карт в руках. Ось вони, ці карти. Просто такий чорний день для російської авіації. Я нагадаю, що 1 червня якраз росіяни святкували День військово-транспортної авіації. Я думаю, це святкування вони запам'ятають надовго. Відреагував на цю атаку і сенатор-республіканець Ліндсі Грем, той, який обіцяє безпрецедентні санкції щодо Росії. Завжди винахідлива Україна застосувала креативну тактику боротьби з безпілотниками, щоб успішно атакувати російські бомбардувальники та військові об'єкти, які використовуються для вбивства українських громадян і знищення їхньої країни, зазначив він. Водночас Ліндсі Грем підкреслив, що настав час діяти світу рішучіше, протистояти агресії Москви, а також притягнути Пекін до відповідальності. Росія, каже Грем, без розбору вбиває чоловіків, жінок і дітей. Настав час для світу рішуче протидіяти російській агресії, притягнувши Китай та інші країни до відповідальності за купівлю дешевої російської нафти, яка підтримує військову машину Путіна. Якщо ви хочете, щоб ця війна закінчилася, змусьте Китай допомогти в її припиненні. Нагадаю вам, що от вже Ліндсі Грем і демократ Блюменталь були в Києві, зустрічалися з Зеленським. Також вони зараз по Європі їздять, зустрічаються з чиновниками в Німеччині, Франції, і переконує Ліндсі Грем, що цей от законопроект вже славнозвісний. Нагадаю вам, що за цим законопроектом, який має підтримку в Сенаті, А якщо його проголосують, то Трамп не зможе накласти вето. Відповідно, накладається 500% мит на країни, які купують енергоносії в Росії. Тобто, згадуючи в контексті Китаю, якщо цей законопроект буде проголосований, то Китай, купуючи нафту Росії, змушений буде платити 500% мит Сполученим Штатам Америки за всі товари, які там продає в США. Це також дуже дуже важливо, але, знову ж таки, багато хто називає цей законопроект політичним і популістським. Ну, Грем обіцяє, що він буде виставлений на голосування до саміту Великої Сімки. Нагадаю вам, саміт Великої Сімки має відбутися 15-17 червня в Канаді, в Альберті. Ну, будемо стежити. Що пишуть провідні телеграм-канали росіян про атаку? От найавторитетніший один з них такий є телеграм-канал «Рибарь». Там мільйони підписників, мільйони окупантів сидить. Цитую: як ми вже раніше говорили, борти стратегічної авіації Ту-95, Ту-22 давно зняті з виробництва і відновити їх нічим. Відповідно, дані втрати не відновлюються. Це без применшення дуже серйозна шкода стратегічної складової, викликана як серйозними прорахунками в роботі спецслужб, так і наплювальним підходом, як вони пишуть, і взагалі безвідповідальним відношенням до укриттів для літаків. Ну, тобто вони там кричать, як тільки можуть. Більше того, я хочу вам сказати, що росіяни розповідають, що вони начебто вже зупинили якихось людей, мається на увазі, затримали, які причетні до цієї атаки. Всіх, наголошую, Володимир Зеленський сказав, що вивели з території Російської Федерації. Ну і в контексті цієї атаки дуже підгоріло в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, і Лавров негайно в екстреному режимі запросив дзвінок до Білого дому. Міністр закордонних справ Лавров і держсекретар Марко Рубіо в неділю провели телефонну розмову після масштабної української атаки по російських аеродромах. При цьому у Держдепі США зазначили, що дзвінок саме відбувся на прохання Російської Федерації. Державний секретар Марко Рубіо на прохання Росії поговорив із міністром закордонних справ Лавровим. Держсекретар Рубіо повторив заклик президента Трампа до продовження прямих переговорів між Росією та Україною для досягнення міцного миру. Зауважте, це теза офіційно від Держдепу. Вони нічого не згадують про удари. А от як пишуть російські ЗМІ, кажуть, що Лавров обговорили і цю зустріч, яка сьогодні має відбутися в Туреччині, друга. А також російські ЗМІ повідомляють, начебто, що Марко Рубіо висловив співчуття у зв'язку із загибелью людей внаслідок, пригадуєте, були ще підірвані мости в Курській і Брянській області, ну і росіяни намагаються це вішати на якісь українські спецслужби і так далі, тому подібне. Але про ці от висловлення жалю офіційно Держдеп нічого не згадують. Росіяни собі таке придумують і Пишуть. Загалом, що варто знати, Сполучені Штати Америки абсолютно не знали про цю операцію нічого. Білий дім не був проінформований про плани України завдати масштабного удару по російській стратегічній авіації. Про це пишуть в CBS News. Видання дає загальний переказ подій вчорашнього дня і додає, що речники Білого дому відмовилися коментувати українську атаку. Джерела в адміністрації повідомили, що Білий дім не знав, що це мало статися. Ту ж таки інформацію підтвердила інша агенція Axios. Також вони мають свої достовірні джерела. Нагадаю вам, саме Axios першим розкрив план миру від США, який возив в Лондон Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, і саме вони першими назвали ці пункти. І більше того, що ми розуміємо, що значить розвіддані Україна не отримала від США, де яка авіація російська стратегічна перебуває, куди вона прилетить, де вона буде на той чи інший момент перебувати. Тобто, як бачимо, все ж таки ми можемо втілювати історичні операції без розвідданих зі Сполучених Штатів Америки. Більше того, хочу вам сказати, що багато експертів кажуть, що ця операція, в тому числі ізраїльських, перевищує цю операцію «Пейджер». Пригадуєте, коли тисячі хамасівців були підірвані через свої пейджери, кажуть, що це топ, це найкраще, що вони могли бачити. І справді, я думаю, в історії будуть неодноразово згадувати безпрецедентність, унікальність і успіх операції, яка називається «Павутина». Ну і сьогодні також відбудеться, нагадаю вам, зустріч в Стамбулі 2 червня делегації України та Росії. Найцікавіше, що варто знати. Ну, нашу делегацію очолює Рустам Умєров, міністр оборони. Вчора вже з Росії прибула делегація до Стамбулу. Вона так в тому ж складі, що була і 15-16 травня. Її очолює Мединський. Найцікавіше, що Україна передала меморандум росіянам, але поскаржився Мединський, що наша сторона, Україна, передала документ на двох мовах – англійською і українською мовою. Ну, він там похизувався, мовляв, нас там в делегації японську знають, але я думаю, це дуже правильний крок, і це просто в нюансах, в деталях криється вся суть. Найцікавіше, хочу вам сказати, що соромом делегація російська вчора тікала. Цей Мединський під'їхав очевидно, до готелю, виходячи з машини. Так от, і до нього підійшли представники, власне, пропагандистських ЗМІ. Журналісти відразу поставили Мединському запитання щодо серії ударів Збройних сил України по російських аеродромах. Однак він раптово припинив спілкування і залишив локацію. І відповів, що усе бачив, усе знаю, все завтра, сказав він на ходу, намагаючись уникнути подальшого діалогу. Аби ви розуміли, Там був мікрофон «Росія-1», такий синій, огидний. До його підійшли, Мединського запитали, що ви думаєте про ці удари. Він навіть не зупинявся, швидко пішов, сказав, все завтра скажемо. Тобто ховається делегація, уникає і тікає від камер, бо вони ж прекрасно знають, що це просто таки феноменальний удар. Агенція Reuters каже, що вони вже знають, що в українському меморандумі, що передала Україна на переговори, які заплановані 2 червня. Так от, запропонована дорожня карта починається з повного припинення вогню щонайменше на 30 днів, за яким послідує обмін усіма полоненими з обох сторін, а також проведення українських дітей, повернення, перепрошую, українських дітей, вивезених на територію Російської Федерації. Після цього передбачена зустріч президентів України Володимира Зеленського та диктатора Путіна. Повідомляється, що згідно з цим планом Москва і Київ за участю США і Європи працюватимуть над узгодженням умов повного припинення війни. Українські офіційні особи відправили проект документа російській стороні заздалегідь. Як зазначають ЗМІ, основні положення українських умов мирної угоди, викладені в документі, загалом збігаються з раніше озвученими вимогами Києва. Ну і от що в них є безпосередньо. Відсутність, це важливо, міжнародного визнання суверенітету Росії над частинами України, захопленими військами Москви, репарації для України і, що найголовніше, Україна не змушена бути нейтральною і може бути частиною НАТО, паралельно рухаючись до членства в Європейський Союз. Членство України в НАТО залежить від консенсусу в рамках Альянсу. Не можуть бути встановлені жодні обмеження щодо чисельності, розгортання або інших параметрів Збройних сил України, а також щодо розміщення військових дружніх іноземних контингентів на території України. Також у документі зазначено, що поточна лінія фронту буде відправною точкою для переговорів про територіальні питання. Нагадаю вам, що і США виступають за як мінімум дві позиції, які збігаються: це негайне припинення вогню і відправна точка по лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Це, нагадаю вам, абсолютно неприйнятно для Росії. Нам це байдуже, але ми просто озвучуємо. А тому що, нагадаю вам, за джерелами інформації на перемовинах перших 15-16 травня Мединський заявляв, що відмова в Росія пропонує відмову від будь-яких репарацій, відмову від судових позовів, більше того, про чисельність армії вони згадують, про нейтралітет України, абсолютно неприйнятні, ви ж прекрасно знаєте, умови з боку терористів. Що ми можемо зрозуміти? Що переговори ці відбудуться, зустрінуться, якщо домовляться про обмін військовополоненими, всіх на всіх точно не буде, Росія в цьому не зацікавлена, то це знову ж таки буде найголовніше, чого можна буде досягнути. Більше про щось домовитись з росіянами на цих переговорах не вийде, тому що позиція України чітка і ясна. А те, що хочуть росіяни, абсолютно неприйнятне. Більше того, по факту, Ніхто не знає, чого хочуть росіяни, бо вони не передали той меморандум, який обіцяли ні Сполученим Штатам Америки, ні Україні. Тому будемо чекати завершення цих безрезультатних переговорів. І нагадаю вам, Росія тягне час і паралельно продовжує свою військову агресію проти України. Ну і на завершення хочу сказати, що в Польщі на президентських виборах, там відбувся другий тур, переміг Кароль Навроцький. Національна виборча комісія Польщі вже оприлюднила результати, підрахувала 100% всіх виборчих дільниць. Директор Інституту національної пам'яті, це от Кароль Навроцький, набрав майже 51% і здобув перемогу в другому турі. Його опонент, мер Варшави Рафал Тшаковський, перепрошую, отримав трішки більше 49%. Загалом президентські вибори в Польщі стали одними з найнапруженіших. В два тури вони проходили. Що цікаво, екзитполи показували Ташковського перемогу, а бачимо, переміг Навроцький. Ташковський – це ліберальний мер Варшави. Трішки скажу пару слів, хто є ці наші сусіди, це важливо. Представник правлячої партії громадянська, перепрошую, платформа, прихильник європейської інтеграції, реформ судової системи та підтримки прав ЛГБТ. Карол Навроцький – це консервативний історик, підтриманий опозиційною партією «Право і справедливість». Він виступає за традиційні цінності. Що Навроцький казав про Україну? Нам це важливо. На початку року Навроцький казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинські злочини, маючи на увазі волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пустити Україну в НАТО. Це в рамках домовленості з кандидатами, які вибули в першому турі. Він казав, що він підпише меморандуми, де буде виступати проти вступу України в НАТО, а натомість отримає підтримку інших кандидатів. За його словами, Навроцького, Україна ставиться до Польщі несправедливо. Процитую: «У мене є своя точка зору на те, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, і я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні. Але, каже, та наївність і дурість європейських політичних еліт і, на жаль, їхнього польського помічника Дональда Туска». Ну, розуміємо, він опонента згадує. Навроцький також казав, що він розчарований президентом Зеленським в багатьох питаннях, але попри це він вважає, що Україна, звичайно, має бути за столом переговорів. Ну і Навроцький проти там руху, очевидно, він буде не так радісно з обіймами вітати Україну в Європейському Союзі. Не думаю, що він буде категорично казати ні Україні в Євросоюзі, але варто розуміти, що президентом в Польщі стала людина, яка менш дружньо, м'яко кажучи, ставиться до України. До речі, і Дуда теж висловлювався в останніх своїх ефірах про бандерівців, згадував. <clears throat> Але працювати можна, треба, дипломатія завжди є дієвою. Україна вже не раз стикалася з тим, що треба десь давити, домовлятися і йти на якісь компроміси і чути один одного. Я думаю, тут питань не буде. Ну і варто також зазначити, що Польща – це парламентська країна, але знаємо, що і коаліція Туска теж зараз переживає важкі часи. Нічого страшного не трапилося, треба працювати, треба далі об'єднувати наших партнерів, тому що прекрасно знаємо, що в умовах повномасштабного вторгнення демократія і демократичні цінності в Європі не дають змоги швидко приймати рішення. Ну і розуміємо, що такі країни, наприклад, як Словаччина або верніше керівництво країн Словаччини, Угорщини, завжди готові і хочуть запхати ложку дьогтю в нашу коаліційну бочку. Такі були новини станом на 2 червня, понеділок. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте разом будемо просувати україномовний контент. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.